Мрієте про розкішний та дорогий образ за розумною ціною? У Розпакуй для вас є унікальна пропозиція: велюровий костюм МегаШик. Костюм, який привертає увагу з першого погляду, а ціна усього від 799 гривень. Костюм МегаШик неймовірно стильний. І тільки відчуйте, який він м'який та ніжний на дотик. Виготовлений з велюру на основі натуральної бавовни. Дивовижний блиск вражає своєю красою. Тканина стійка до механічних пошкоджень. Будьте впевнені, костюм МегаШик залишиться як новий навіть після багаторазового прання. У такому костюмі вам буде дуже тепло та зручно. Вільний крій кофти ідеально сідає по фігурі та приховує недоліки, а спідниця-олівець подовжує силует та не сковує рухи. Якісна фурнітура у зоні декольте довершить ваш образ. А які благородні кольори і розміри від 44 до 52. Відчуйте розкіш життя разом з костюмом МегаШик. Замовляйте усього від 799 гривень. Телефонуйте!